Революцію гідності розпочала наша молодь. Пам'ятаємо жахливу ніч тридцятого листопада минулого року, коли за мирний протест студентів проти зволікання колишньої влади з підписанням договору про асоціацію з Є С силовики жорстоко і цинічно били усіх, хто потрапляв, як кажуть, під руку. Майдани гідності повстали майже у всіх містах України. Відважні герої, молоді хлопці і дівчата йшли безстрашно вперед під кулями снайперів. Небесна сотня назавжди залишиться у нашій пам'яті. Вдячні сучасники урочисто відкрили пам'ятну стелу у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, на барельєфі якої зображений Роман Гурик, студент і герой України, ім'я якого тепер відоме всьому світові.
Перед центральним корпусом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника в день двадцятиріччя Романа Гурика, студента філософського факультету цього вишу, урочисто відкрили пам'ятну стеллу на честь загиблих викладачів і студентів за незалежність України. Барельєф молодого героя Небесної Сотні Романа Гурика, життя якого обірвала снайперська ворожа куля в Києві на Майдані двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, постійно нагадуватиме нам і поколінням прийдешнім про українську революцію гідності і тих відважних хлопців та дівчат, які виборювали Україні вільний, демократичний, європейський розвиток. Поклонитися світлій пам'яті молодого героя прийшла вся студентська сім'я Прикарпатського університету разом з професорсько-викладацьким складом, високопосадовці обласного та державного рівня.
Сьогодні надзвичайно важливий день в історії України і загалом для кожного франківчанина, для кожного патріота України. Роман Гурик – це така особистість, яка поклала своє життя за кращу долю, кращу долю нашої держави і взагалі кожної людини. Ішов у бій з відкритою, тобто лише з надією на те, що Україна зміниться. Небесна сотня, хлопці як орли, юні усі, що у веснянім цвіті, стерпіть вони наруги не могли, бо гинула країна від бандитів.
Відкриттям цього меморіального скверу ми черговий раз хотіли привернути увагу українського суспільства, що українські університети – це не тільки навчальні і наукові осередки, це в першу чергу центри великого впливу на суспільство, це центри виховання національного духу, патріотизму.
Ми сьогодні маємо унікальний шанс На героїці Майдану, на героїці сьогоднішньої російсько-української війни, на тих сюжетах, що народив Майдан і народжує війна, ми можемо об'єднати українське суспільство. Сьогодні герої народжуються перед нами. Герої є ті, хто вчора з нами сидів на студентській лавці.
Я горджусь тим, що я можу називати себе земляком цієї прекрасної молодої людини. Я бажаю всім присутнім тут сили духу, віри в нашу перемогу. Ми пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати наших героїв.
Ініціаторами, можна сказати, тих подій була якраз молодь була, було студентство. Розпочалися події на Майдані не політиками, розпочали молодь. Молодь за гідне життя у сучасному суспільстві.
Він сказав: знаєш, тато, в мене взагалі таке відчуття, що я в своєму житті маю зробити щось дуже велике. Я хочу попросити вас всіх тільки одного. Пам'ятайте, що ми всі створені тільки для того, щоб творити життя, творити щось добре. За це він пішов двадцятого лютого вперед.